Три брати і кицька. Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів: Іванка, Штифанка й Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці: Ану, спочи паляницю Іванкові. найде у світ, може, десь знайде свою долю. Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: Щасливої дороги, синку. Йди собі у світ, але не забудь там довго. Знайди хоч трошки гаразду і вертайся додому, бо нам сумно без тебе. Добре, мамо, я скоро вернуся. Пішов Іванком, йшов день, два, три. На четвертий день дуже змучився. Сів собі на камінь, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька. Няу, няу, няу. Чого тобі, кіточко? спитав, їсти захотіла. Няу, няу няу. На, мені не жаль паляниці. Іди, як у велику спекла мамка. Кицька з'їла шматок паляниці і питає Іванка. Куди йдеш, легіню? Парубок здивувався. Де це ти навчилася по нашому? Живу між вами все життя, й то й навчаюся, відповіла Кицька. Куди питаю, йдеш? Іду служби шукати. Служи в мене, Іванко знову витріщився. Яка в тебе робота? Е, «Я мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі великий подарунок. Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна дівчина не вийшла б за мене заміж. Послужи мені хоч трошки, Іванку, умоляла кицька, і хлопець дав згоду. Коли так файно просиш, то най буде. Кицька повела Іванка до великого палацу. Брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама заперлася за ним, а кицька шусть сховалася в дучку. Іванко бачить, що палац із самого золота і срібла, а довкола золота травичка, косиці розквітли. Раптом перед ним стала золота миша, така блискуча, що не міг дивитися на неї. Довкола миші бігали срібні мишенята. Вони йому нічого не казали, і Іванко їх не чіпав, дістав із торби паляницю та й сів собі їсти. Золота миша озвалася. Моя теж голодна. Мені не жаль поляниці Мишко, відповів Іванко і кинув їй шматок. Минула ніч, ранком знову з'явилася кицька. Іванко втішився і сказав Шукай собі газденько, кота, бо ловити мишей не моє ремесло. Послужи ще одну ніч, просила його кицька. Не можу, бо вже з'їв усю поляницю. Треба вертатися додому. Кицька насипала йому до торби срібла і сказала нікому не кажи ні слова, що ти видів. Добре, кицько, не скажу. Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці «Спечи дві паляниці, і най Штефанко йде у світ шукати гараздів. Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбину і сказала Іди у світ, Штефану, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе буде. Не журіться, мамо, я скоро вернуся. Штефанко пішов. Ішов один день, другий, третій. У дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Раптом чує няу, няу, няу. А ти звідки взялася тут кицько? зрадів хлопець кішці. Що сапеш у полі їсти захотіла? Мені не шкода паляниці. На, трохи поїж». Кицька з'їла кавалок його паляниці і спитала Куди йдеш, легіню? Йду світ шукати служби. Ти наймися в мене. А що робити в тебе? здивувався хлопець. Будеш мишей ловити. Е, ні, це мені не пасує. Потому люди скажуть, що я не той легінь, який шукає легкої роботи. Ти послужи у мене хоч дві ночі, я тобі добре заплачу. Дві ночі можу послужити. Кицька наказала, щоб він зловив їм золоту мишу і повела Штефанка до великого палацу. Брама відчинилася, а потім заперлася. Кицька ніби здиміла й пропала. Штефанко ходить по двору, щипає поляницю, коли дивиться, а перед ним золота миша зі своїми срібними мишенятами. Дай мені кавальчик поляниці», – попросила мишка. Мені не шкода поляниці, але так блищиш, що аж очі болять. Ти з чистого золота? із чистого Штефанко». Ти відай, дуже дорога. Дуже легінь», – відповіла мишка. Минув ще один день. Штефанко поділився із золотою мишкою і другою поляницею. Прийшла біла кицька. Няу, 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 Ти зловив мені золоту мишу. Ні, мише ловити не моє ремесло. Це ти можеш зробити сама. Відчини браму, піду додому, бо з'їв паляницю. Кицька насипала йому до торбини срібла й попросила. Не говори нікому, де ти був, і що видів. Буду мовчати, як риба, пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже матері Спочи, жінко, аж три паляниці, та найде романку у світ шукати гараздів. Жінка спекла три паляниці, поклала у торбину й сказала наймолодшому Іди, Романку, та не будь там довго, бо нам сумно без тебе буде. Не гризіться, мамо, відповів їй син і подався у світ. Ішов день другий, третій, четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці, витягнув з торбини паляницю й почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Няу, няу, няу. Чого тобі, кицько, захотіла їсти? На, мені не шкода паляниці, відламав кавалок і дав кітоці. Вона поїла і спитала Куди йдеш, Романко, у світ? Чого? Шукати служби. Наймися в мене. Та що в тебе робити? А, якщо мені зловиш золоту мишу живою або мертвою, то я тобі віддячу. Хлопець почухав потилицю Хоч мишей ловити не моє ремесло, але два три дні зможу послужити. Романко поклав у пазуху камінь і пішов за Кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилася, увійшов на подвір'я. Кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, гей з під землі вийшла золота миша зі своїми срібними мишенятами. Романко спочав дивився на ту мишу і нічого не казав, а відтак розсердився і сказав: Якого ти, дідька, ходиш довкола мене? Немає що робити? Ходжу, бо я тебе не боюся, відповіла мишка. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь з пазухи. Прицілився і потрапив миші в саму голову. Та підскочила, упала і більше не встала. І дивно миша зникла, а на її місці з'явилася дівчина, така файна, як квітка, і сказала Дякую, Романку, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене найфайнішу на світі царівну в білу кицьку. Чари тривали доти, поки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене? Хочу, аби стала моєю жінкою, відповів Романко. Дівчина дала йому обидві руки і пішли до палацу. Там справили велике весілля.